Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати суп вершковий з грибами. Це дуже простий рецепт смачного супу, який дуже швидко готується, особливо коли у вас мало часу для приготування обіду. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня. Кращі традиції. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. В каструлю, в якій будемо варити суп, наливаємо холодну воду, ставимо на вогонь і доводимо її до кипіння. Очищаємо та промиваємо моркву та картоплю і нарізаємо на невеличкі шматочки, як на суп. Коли вода закипіла, кладемо до неї картоплю та моркву. Продовжуємо варити приблизно 20 хвилин до готовності овочів. Промиваємо та очищаємо від шкірочки, яка є зверху. І далі я перерізаю грибочок навпіл та нарізаю слайсами. Також дуже дрібно нарізаємо плавлений сирок. Готуємо вершково-грибну засмажку. Для цього розігріваємо сковорідку, викладаємо нарізані гриби. Починаємо обсмажувати до моменту, коли із грибів випарується волога. Коли вологи в грибів майже немає, додаємо до них вершкове масло. Продовжуємо обсмажувати до золотистого кольору грибів, періодично помішуючи. Коли гриби підсмажились, це приблизно пішло 5 хвилин. До них додаємо порізаний плавлений сир. Помішуючи, просмажуємо все разом пару хвилин. Далі виливаємо вершки, додаємо спеції, я використовую сіль, нарізану дрібно зелень та часник. Помішуючи, протушковуємо все разом пару хвилин. Коли зварились овочі, висипаємо до них засмажку, доводимо до кипіння і на середньому вогні проварюємо ще 5 хвилин.
Суп приготувався, він дуже смачний. Готувала я його приблизно 50 хвилин. Обов'язково спробуйте приготувати. Це дуже смачно і швидко. Готуйте із задоволенням, смакуйте всією родиною, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей на моєму каналі.